Доброго дня всім добрим людям. Не знаю, як тут звук буде, але на природі, думаю, буде добре. І так, багато там критиків на мою адресу висловлюється в тому, що я не знаю Конституцію України, кажуть, читай Конституцію України. Ну, приблизно як читай на парканах і в туалетах, оскільки Конституцію України треба не читати, а вивчати, оскільки за нею стоять фундаментальні людські цінності, в тому числі і права людини і громадянина, та зміна суспільного устрою з розвинутого соціалізму на, із загальнонародної держави і на ліберальну демократію з віртуальною державою. На сьогоднішній день всі ці критики, мабуть, краще знають цю Конституцію, ніж я, за що їм честь і хвала. Тільки я не бачу, щоб вони боролися за права всіх громадян України, щоб вони подавали до суду, вигравали судові процеси проти держави України і органів місцевого самоврядування, які є на сьогоднішній день Віктор Федорович Янукович, змінюючи кведи, визначив їхній статус як органи місцевого управління державного характеру. Тобто фактично всі місцеві органи місцевого самоврядування є державними службовцями, працівники, і вони це приховують від своїх громадян, своїх громад, своїх співвітчизників. Ну, окремо е, звертаю увагу на те, що е, ці критики, на жаль, так і не зрозуміли, що станом на сьогоднішній день держава Україна грабує підконтрольне населення, не виплачує долю чи частину від прибутку за користування об'єктами власності українського народу, тим паче це користування і в тому числі розпорядження на сьогоднішній день відбувається без згоди українського народу, без референдуму, в тому числі це чітко прописано в статті тринадцятій Конституції України. В подальшому суди держави Україна на позови за виплату незаконний, незаконний грабунок суди держави Україна пишуть таку фразу, що виключно у відповідності до Конституції, виключно законами там визначається користування надрами, повітрям, землею і так далі. Ну, я не заперечую, що виключно законами, але питання в іншому, питання в, в тому, коли український народ давав право на таке виключне розпорядження або виключне користування, оскільки в статті тринадцятій з чорним по білому записано в межах, визначених цією Конституцією. Ці межі мають бути визначені е, або загальнонародним референдумом, або опитуванням. Та неважливо, яким чином, але потрібно, щоб народ дав дозвіл на те, щоб держава Україна збирала кошти за користування надрами, повітрям, землею, водними ресурсами, континентальним шельфом, шельфом або е, якимось іншим чином, який варто або придумати, або легітимізувати. Станом на сьогоднішній день е, я знаходжусь на батьківщині споконвічних українців. Якщо ви бачите уважно, будете дивитися, то ця земля невдовзі стане е, без людей, вона стане пусткою, оскільки все заростає деревами, кущами, фактично припиняється господарська діяльність як така, і років через десять-п'ятнадцять тут буде гущавина, і е, люди будуть, скажімо так, нечисельні тут місцеві аборигени ще будуть доживати свій вік в умовах безлюдської цивілізації, оскільки користування цивілізаційними досягненнями людства в значній мірі вони позбавлені, і на сьогоднішній день їхнє життя жевріє за рахунок пенсій, там, доплат на дітей або виключно з заробітчанства. Якщо раніше це було в Тюмені, в Росії, то на сьогоднішній день це в Європі. І е, фактично е, наука в цих горах занепала, школи занепали, е, освіта на сьогоднішній день вони не здобувають, їхні діти привчають дітей, привчають до того, що їхні діти будуть працювати на стройках, на фермах там і так далі. І жоден з них не бажає вчитися і вивчитися нормально, так як було при розвинутому соціалізмі, що дітей заставляли вчити. вчитися. Сьогодні такого немає, примусу немає, в кожного свобода, свобода волі, свобода вираження поглядів. І тому на сьогоднішній день я бачу виключно занепад. Тому ті всі критики, які е, кажуть про те, що я не знаю Конституції України, що мені її варто читати, то я хотів би, щоб вони все-таки подумали над тим, е, чи правильно вони висловлюють цю критику на мою адресу, і чи доступною мовою я виражаюся, коли знімаю це відео. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Всього доброго всім людям.